Доброго дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми знайомимось з темою, які події називають Українською революцією. А перед тим, як розглянути дану тему, давайте обговоримо значення деяких ключових понять. Що ж означає саме слово «революція»? Революція в перекладі з латинської мови означає поворот, зміни. В сучасному розумінні це докорінні зміни в житті суспільства або в одній з галузей життя суспільства. Світова війна – війна, яка охоплює більшість держав світу та різні континенти, тобто війна, в якій беруть участь багато держав. Автономія в перекладі з грецької мови – власний закон. Сучасне значення цього слова – це самоврядування, право на самостійний розвиток. Республіка від латинських слів «загальна» і «справа». Республіка – це держава, де правління здійснює вищий орган влади, обраний народом. Українська Центральна Рада, скорочено У Ц Р, орган національної влади в Україні, створений у Києві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та очолений професором-істориком Михайлом Грушевським. Універсал – офіційний документ Української Центральної Ради, державно-політичний акт, в якому влада доводила до народу свої рішення. Подіям Української революції передувала Перша світова війна, яка спричинила зміни в Європі та у всьому світі. У цій війні українці воювали у складі двох ворогуючих між собою армій, оскільки у той час українські землі були розділені між Російською та Австро-Угорською імперіями. Чотири імперії – німецька, російська, австро-угорська і османська – розпадалися. На їх руїнах поставали нові незалежні держави. На боротьбу за самостійність піднялися і українці. Бурхливе піднесення національно-визвольного руху спричинила лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії. Українці після неї вголос заговорили про автономію та реалізацію власних прав. Багаточисленними протестами українців розпочалася Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, що мала на меті створення незалежної української держави.
У Києві за ініціативи Товариства українських поступовців та за участю політичних партій і громадських організацій було створено Українську Центральну Раду. Українська Центральна Рада – орган національної влади в Україні. Їй судилося стати парламентом революційної України. Хвилі протестів з Києва покотилися і іншими українськими містами. У Полтаві, Харкові, Миколаєві, Одесі, у Чернігові люди виходили із гаслами «Автономію Україні! Хай живе самостійна Україна!». У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зібрався Всеукраїнський національний конгрес. На ньому півтори тисячі делегатів з різних куточків України підтримали боротьбу за українську автономію. На ньому ж почалися і вибори членів Центральної Ради. Таємним голосуванням одноголосно на посаду голови було обрано історика Михайла Грушевського та його заступників Володимира Винниченка та Сергія Єфремова. На Конгресі Центральна Рада здобула легітимність та право говорити від імені всього українського народу. Вимоги українського народу були проголошені в універсалах Центральної Ради, офіційних документах, державно-політичних актах. Так, у першому універсалі двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошено автономію України у складі Росії. Другим універсалом від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено, що тимчасовий уряд, який перебував при владі у Росії, визнає Українську Центральну Раду вищим органом влади в Україні. В третьому універсалі від двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено Українську Народну Республіку, молоду українську державу. Але в цей час більшовицька влада Росії намагається встановити свій режим в Україні та підкорити українців. Тоді Центральна Рада вирішує остаточно відмежуватися від Росії та проголошує Українську Народну Республіку незалежною та самостійною державою. Зафіксовано це рішення у четвертому універсалі від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
У документі йдеться: однині Українська Народна Республіка стає ні від кого незалежною, вільною державою українського народу. Зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші, ми хочемо жити в згоді та приязні. Ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки.
Але новий переворот на українських землях у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року все змінив. І до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Українська Народна Республіка та Українська Центральна Рада припинили своє існування. Деякий час існувала Українська держава на чолі з гетьманом Скоропадським. Пізніше була відновлена Українська Народна Республіка з очільниками Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Було створено новий орган верховної влади в Україні – Директорію. Одним із найбільших досягнень директорії стало проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Західноукраїнська Народна Республіка – це держава, яка була утворена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на території Західної України із столицею у місті Львів. Акт злуки об'єднав Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку в єдину незалежну та самостійну українську державу. Він став могутнім виявом волі українців до життя у єдиній і вільній Україні та сприяв становленню української нації. Нині кожного року, двадцять другого січня, ми відзначаємо День Соборності України, національне свято об'єднання українських земель в єдиній неподільній державі. Варто зазначити, що саме в Західноукраїнській Народній Республіці були прийняті закони про державну мову і громадянство, та головне про державну символіку незалежної української держави. А саме було утверджено національним прапором української держави синьо-жовтий прапор. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці також отримали офіційний герб – тризуб Володимира Великого в обрамленні оливкового вінка. Чому тризуб? Бо він є нашим давнім символом. Відомо до сорока його тлумачень. Це і тризубець, і підсвічник, і сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою тощо. Тим, що гербом обрано саме тризуб, українські політики підкреслили спадковість нової української держави від давньої Русі України.
Пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького із початком революції також набула особливої популярності і стала нашим гімном. Як бачимо, тризуб, синьо-жовтий стяг і гімн «Ще не вмерла Україна» супроводжували боротьбу українців за свободу, і недарма сучасна Україна продовжує будувати свою державність під цими національними символами. В Українській Народній Республіці також вперше офіційно було запроваджено українську грошову одиницю – гривню. Назву гривня було взято із часів давньої Київської Русі України. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві урочисто відкрилася перша українська гімназія імені Тараса Шевченка. Про це подбали діячі українського клубу «Родина», зокрема педагог Іван Стешенко. За тринадцять місяців при владі Української Центральної Ради було засновано п'ятдесят три українські гімназії. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві відкрили Народний університет з природничо-математичним, юридичним і історико-філологічним факультетами. На його основі через рік постав Український державний університет. Ще один відкрився у Кам'янці-Подільському. Великим здобутком у розвитку тогочасного наукового життя стало відкриття у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Української академії наук. Очолив її Володимир Вернадський. Щойно утворена українська держава мала багато ворогів і потребувала захисту. Цей захист забезпечувала армія Української Народної Республіки. Вона мусила підтримувати внутрішній спокій, стерегти і обороняти зовнішні кордони молодої держави. Одразу ж після жовтневого перевороту Україна опинилася під військовою загрозою з боку більшовицької Росії. З іншого боку, в Галичині тривала українсько-польська війна. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українська армія опинилася затиснутою з усіх боків ворогами. Однак вона не капітулювала і восени тисяча дев'ятсот двадцятого року ще понад місяць самотужки тримала фронт проти більшовиків. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року армія Української Народної Республіки відступила за Збруч.
Так завершилася боротьба регулярних збройних сил за незалежність України. Масовий антибільшовицький рух не припинявся і після тисяча дев'ятсот двадцятого року, але згодом був придушений. Наша земля опинилася під більшовицькою окупацією та втратила здобуту незалежність. На значній території України було встановлено комуністичний тоталітарний режим, який був ворогом української державності і згодом забрав мільйони життів українців. Завдяки революції наш народ створив суверенну соборну Україну. У важкій боротьбі вона відстоювала власні кордони, органи влади, символи, військо, мову та право на незалежність. Незважаючи на те, що під час революції не вдалося відстояти незалежну державу, її ідея соборності і свободи остаточно втілена актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Прийняття цього документу засвідчило, що нинішня Україна є правонаступницею тієї держави, що постала під час Української революції.
Чи ми своєю боротьбою здобули для України що-небудь? Так, наша боротьба в історії українського народу буде записана золотими буквами. Ми виступили на арену історії тоді, коли весь світ не знав, що таке Україна. Ніхто не хотів її визнавати як самостійну державу, ніхто не вважав нашого народу за окрему націю. Єдиною боротьбою, упертою та безкомпромісною, ми показали світу, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. Із промови Симона Петлюри двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Пам'ять про українську революцію зберігається в літературно-мистецьких творах, назвах вулиць і площ, у пам'ятниках і символах нашої держави. Давайте з вами ще раз роздивимось хронологічну послідовність подій Української революції. Розпочалась вона у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створенням Української Центральної Ради, головного органу влади в Україні, Згодом четвертим універсалом Української Центральної Ради була проголошена незалежна та самостійна українська держава, яка мала назву Українська Народна Республіка. Проіснувала вона до квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли відбувся переворот і до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. На деякий час була утворена Українська держава Павла Скоропадського. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українську Народну Республіку було ненадовго відроджено і створено новий орган верховної влади – Директорію. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки – головний здобуток Директорії. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Остаточне придушення національно-визвольної боротьби українського народу більшовиками. Встановлення радянської влади на території України. А тепер закріпимо отримані знання, виконавши завдання. Якщо потрібен час для того, щоб поміркувати над відповідями, призупиніть відео, натиснувши на паузу.
Наш урок добігає кінця, тож залишилось записати домашнє завдання. За підручником інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство» авторів Олени Пометун, Юлії Малієнко, Тетяни Ремех, параграф шістнадцятий на сторінці дев'яносто. Прочитати текст параграфа. У робочому зошиті виконати завдання після тексту на сторінці дев'яносто п'ятій. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу. Всього найкращого!